Це перше в Рівному ОСББ, яке скористалося програмою ГрінДІМ і вже має власну сонячну електростанцію. Сонячна енергетика – це не лише тренд, а реальна економія. А говорячи саме про таку сонячну станцію, яка має у власному складі групу накопичувачів, а саме акумулятори, це не лише енергонезалежність, а ще й комфорт мешканців даного будинку. Женя, розкажіть, будь ласка, яка саме була мотивація встановити сонячну станцію?
Це була моя давня ціль як голови ОСББ – встановлення якихось речей, що дають змогу економити. Одна з них – це є сонячна електростанція.
Які труднощі виникали під час реалізації, напевно, під час підготовчих робіт?
Навіть на початку планування були великі проблеми з підбором виконавців робіт, оскільки не всі виконавці бажали братися за такий проект, як багатоквартирний будинок і встановлення на ньому сонячної електростанції. Компанія «Теплосфера» в цьому нам дуже допомогла, тим, що реалізувала такий складний проект, за який багато хто просто не хотів братися.
За час роботи станції, які ж переваги вже отримали мешканці і чи відчутні вони?
Якщо ми тримаємо акумулятор для відключень, тоді це один режим роботи, і ми економимо майже весь час, коли є сонце. Тобто тільки сонечко вийшло, ми вже починаємо економити. А якщо використовувати повністю весь об'єм акумуляторів, то будинок може цілу добу без електропостачання від мережі. А коли є сонце таке, як навіть сьогодні, то це буквально 3-4 години, і він повний, да, він повний.
Вони заряджені.
Але в масштабах ОСББ я вважаю, що весняно-літньо-осінній період, то майже там 90% потреб електроенергії воно закриє.